Чому аналітики попереджають про критичний 2025 рік? Хто насправді більше потребує паузи у війні, ми чи росіяни? І головне, чи готова Україна до того, що нас чекає після заморозки? Росія не зацікавлена в тому, щоб зупинити чи змінити свої наміри щодо знищення України.
Всі їхні побажання щось захопити або затягнути війну впираються в ресурс. Будь-яка війна – це війна економіки.
Переможе той, хто вирішить ці проблеми внутрішньої стійкості і оборони.
Вітаю, я Микола Княжицький, ви на моєму YouTube-каналі. 24-й рік був важким. Путін намагається вирвати перемогу на останніх хвилинах гри. Друзі, якщо ви вперше на каналі, підпишіться, щоб бути в курсі того, про що інші не говорять. І обов'язково натисніть дзвіночок. Попереду багато важливої інформації.
В полум'ї війни горять не лише російські та північнокорейські солдати, яких Путін не шкодує, але й економіка Росії. А від цього залежить і персональне майбутнє диктатора, і доля його імперії. Путін балансує на межі прірви, проте досі сподівається, що Захід кине Україну і вона впаде туди першою. Водночас Україна зціпила зуби і налаштована витримати шалений натиск на фронті, переламати ситуацію та вийти на переговори з позиції сили. Як цього досягти? Які рішення потрібно ухвалювати негайно? Чому вони мають стосуватися не лише армії, а й усього суспільства? Чи зможемо ми разом з Європою переконати Трампа залишитися на умовній стороні добра у цій війні? Це зовсім не риторичні питання, відповіді на них вже готові. Їх представили найкращі воєнні аналітики країни, об'єднавшись у консорціум оборонної інформації.
Власне, те, що зараз ми чуємо, може бути, це зупинка бойових дій. Але вона буде не так, як на Балканах, покаранням агресора, а тиском на агресора, можливо, за допомогою Китаю.
Всі їхні побажання щось захопити або затягнути війну впираються в ресурс. Будь-яка війна – це війна економіки. Що на нашому боці? Це, по-перше, дуже динамічне, дуже повне ентузіазму і бажання громадянське суспільство. Це гнучкість максимальна, де тільки можна, впровадження інновацій. Ми маємо, в першу чергу, забезпечити те, щоб наше військо максимально впроваджувало нові способи і методи ведення бойових дій з максимальним застосуванням нових технологій, які Росія ніколи не буде мати. Якщо ми навчимо військових правильно їх використовувати, якщо ми зможемо правильно підготувати людей для цього, у Росії взагалі немає ніяких шансів думати навіть про цю війну.
Очевидно, всі ми знаємо, що в Америці є спосіб впливати і самостійно, і через Саудівську Аравію, і через інші країни, які видобувають нафту, на ціни на нафту. Очевидно, всі ми знаємо, що це може бути якимось елементом гри проти Росії. Одним словом, в нас є дуже багато різної інформації, яку аналітики прогнозують, яка може бути використана чи не може бути використана. Але факт залишається тим, що на сьогодні жодних домовленостей немає.
Факт полягає в тому, що Росія не зацікавлена в тому, щоб зупинити чи змінити свої наміри щодо знищення України. Кращі аналітики країни, яких ми зібрали в українському кризовому медіа-центрі, не знають, як і коли закінчиться війна. Як і ніхто у світі цього не знає. Навіть Трамп, який обіцяв закінчити її ще в січні 2025 року, але неминуче зіткнеться з небажанням Путіна йти на поступки. Проте вони переконані, що певний варіант заморозки тимчасового припинення бойових дій можливий. Але лише за умови, що Путін більше не зможе вести повномасштабну війну в її нинішньому форматі. І це може статися вже досить скоро. Російська фінансова система перебуває на межі краху, вона може не витримати навантаження будь-якої миті.
Вона буде відмовлятися до будь-яких переговорів, поки буде мати перевагу на землі, це однозначно. І ми маємо всі продемонструвати Росії, що такого ніколи не буде.
Очевидно, що обидві сторони, коли настане пауза, спробують використати її для власного зміцнення. І якщо Україна зможе зробити це ефективніше, провести якісну роботу над помилками, мілітаризувати економіку та згуртувати суспільство, Росія може не наважитися відновити бойові дії.
Переможе той, хто вирішить ці проблеми внутрішньої стійкості і оборони.
Отже, якесь припинення або там заморозка, неважливо, як воно буде називатися, воно можливе, і це буде вікно можливостей для того, щоб вирішити великий комплекс проблем, який у нас зібрався не просто у війську, скоріше, більше, глибше в суспільстві, в сенсі нашої стійкості та обороноздатності. Все правильно кажу?
Так.
Дуже важливо, щоб наші західні партнери це зрозуміли, що ця пауза буде не для того, щоб розслабитись, сказати: ну добре, тепер настав мир, давайте скасуємо санкції, давайте торгувати з Росією газом і нафтою. Якраз оце і не можна робити. Тобто оця пауза дається для того, щоб зробити санкції більш жорсткими, щоб створити умови ще більш жорсткіші для існування імперії, щоб вона не змогла відновити свої сили.
Україна повинна виконати цілий список домашніх завдань, щоб ця війна стала останньою. І не варто чекати на умовну заморозку, діяти потрібно вже просто зараз. Це також запорука нашої стійкості в умовах існування сильного противника. Аналітики консорціуму оборонної інформації мають стратегічне бачення, як це зробити.
Цей документ є достатньо таким ґрунтовним, він охоплює всі болючі напрямки, які стосуються і мобілізації, і СЗЧ, і управління оборонно-промисловим комплексом, і вдосконалення управління військами на поточному етапі, що вкрай актуальне питання фортифікації, навіть питання, пов'язане з ядерною зброєю.
Мають вирішені бути ті питання, які важко вирішити зараз. І стосовно управління корпусної, дивізійної, бригадної структури і стосовно комплектування, вирішувати питання зброї і оборонного виробництва.
Не треба нам буде тримати великі підрозділи для кидання їх в штурм, як Росія це робить, у нас стільки людей немає. Ми маємо забезпечити так, щоб ми могли знайти ворога, це ситуаційна бізнес, до солдата включно, на відстані до 200 кілометрів, де треба, і знищити його, де треба, на відстані до 200 кілометрів. Тоді ми можемо створювати сірі зони, куди не будуть доступні не будь-які військові в будь-якому вигляді. І в тому варіанті нам не буде мати взагалі ніякого сенсу думати про те, скільки людей має ворог. Північної Кореї чи хто завгодно. Хай заводить цю сіру зону і знищувати його там до того, як він побачить українського солдата.
Консорціум оборонної інформації об'єднав експертів із провідних організацій, таких як Національний інститут стратегічних досліджень, Defense Express, Центр досліджень армії, конверсії та роззброєння, а також New Geopolitics Research Network. Щотижня експерти готують бюлетень, у якому аналізуються ключові події у сфері національної безпеки. Цей документ отримують Міністерство оборони та інші державні інституції, що займаються забезпеченням обороноздатності країни. Консорціум є незалежною платформою, яка не піддається політичній кон'юнктурі, тому його рекомендації залишаються об'єктивними та неупередженими.
Я закликаю вас саме звертатись до цих експертів по військовим питанням, безпековим питанням. Не повинно у нас бути, що джерело інформації – це найбільше джерело інформації чи найдостовірніше, чи це ЗМІ іноземні, зокрема американські.
У нас є наглядова рада, де представлені наші закордонні українські партнери, зокрема Микола Княжицький, як народний депутат, який з самого початку підтримував ініціативу створення аналітичного, точніше альянсу аналітичних структур, який разом може впливати на низку важливих напрямків, це, зокрема, там кристалізувати кращі військові, воєнні, оборонні практики, які потрібні зараз нашій країні.
Попри те, що українська аналітична школа військова є на дуже високому європейському рівні, і маючи велику честь спілкуватися з колегами, які є за цим столом, і з тими, кого за цим столом немає, і з іноземними експертами, я чудово розумію, і іноземці це відзначають, що наші експерти, військові експерти, точно нічим не слабші, ніж експерти в усіх тих синктенках або інших аналітичних групах, які я назвав. Через те ми вирішили, ну, колеги вирішили об'єднатися, а я і інші колеги з політики, з України і не лише з України вирішили підтримати цей рух для того, щоб об'єднати фахові українські синктенки. Вони різні, серед них є державні, є приватні.
Окрім аналітичної роботи, у майбутньому консорціум має відігравати ключову роль у боротьбі з дезінформацією.
Росія активно зараз використовує фейки, щоб розхитати українське суспільство, посіяти недовіру до державних інституцій, посіяти недовіру до Збройних сил. Тому аналітики не лише викриватимуть такі фейки, але й надаватимуть інструменти для протидії інформаційним атакам. Подібні центри відіграють величезну роль в формуванні державної політики в таких країнах, як США, наприклад, або в Ізраїлі. Байдуже, хто там при владі. Всі політики потребують якісних і аналітичних даних. Кажу це вам з власного досвіду. Наш консорціум має стати дієвим інструментом, який допомагає Україні перемагати і перемагати не лише на полі бою, а й в сфері стратегічного планування і ухвалення виважених рішень. Без стратегії можна виграти в рукопашному бою, але неможливо перемогти у війні, особливо екзистенційній, якою є російсько-українська війна. Друзі, ви бачите, наскільки важливо мати якісну аналітику для прийняття правильних рішень. Підтримайте канал підпискою, щоб завжди отримувати перевірену і унікальну інформацію. Ставте вподобайки, коментуйте, пишіть свої враження, діліться цими враженнями і цим відео, адже разом ми зможемо донести правду до ще більшої кількості людей. До зустрічі!